Привіт! Сьогодні в нас кольорознавство. Для цього нам треба намалювати коло. Його можна намалювати на одному листочку. Спочатку ми проводимо мітки по вертикалі і по горизонталі. Не обов'язково, щоб це було ідеальне коло. Далі нам треба провести діагональні лінії і також поставити мітки. Потім легкими дугами намітити коло. Зверху ми малюємо один кружечок і по боках два. В цих кружечках ми будемо малювати кольори. Звичайно, бажано між кружечками лишити однаковий проміжок. Зараз ми малюємо три основні кольори. Це жовтий, синій, червоний. З цих кольорів складаються інші. І ці кольори ми не можемо намішати фарбами. Зверху знаходиться саме світлий колір жовтий. Можна малювати гуашю або аквареллю. Зліва знаходиться синій колір, а справа червоний. Звичайно, не обов'язково малювати кружечки, можна намалювати квадратики, трапеції, різні форми. Це коло як схема, для того, щоб ми зрозуміли головну систему. Між головними кольорами утворюються другорядні. Стараємося намалювати так, щоб між цими кружечками також було місце. Коли ми змішуємо жовтий з червоним, утворюється помаранчевий колір. Це все ми використовуємо в нашому малюванні. Але помаранчевий колір треба зробити середній, щоб він не був занадто червоний або занадто жовтий. І червоний колір краще брати теплий. В фарбах у нас є декілька червоних кольорів, холодніший і тепліший. То для того, щоб вийшов яскравий помаранчевий колір, краще брати тепліший червоний колір. Між синім і червоним утворюється самий темний колір фіолетовий. Старайтеся його намішати, щоб він виходив темним. Але червоний беріть холодніший. Тому що якщо ви змішаєте синій з теплим червоним кольором, у вас вийде не фіолетовий колір, а коричневий, такий трішки тепліший. Між жовтим і синім утворюється зелений.
Так само стараємося намішати такий зелений колір, щоб він не був занадто синім або занадто салатовим. Далі між цими кружечками утворюється третя група кольорів. Всього дванадцять сегментів. Тепер в нас утворюються проміжні кольори. Тобто жовто-помаранчевий, помаранчево-червоний, червоно-фіолетовий, фіолетово-синій, синьо-зелений і зелено-жовтий. Ми тепер беремо жовтий і змішуємо з помаранчевим, і в нас виходить тепліший колір, ніж помаранчевий. Він виходить світліший. І нам треба намішати такий колір, щоб він не плутався з першим або другим кружечком, щоб він виходив середнім, проміжним. Старайтеся змішувати на палітрі або на листочку, і окремо на листочку пробувати, який виходить відтінок. Колір між помаранчевим і червоним повинен бути червоно-помаранчевим. Також повинен бути середній колір. А між фіолетовим і червоним повинен виходити червоно-фіолетовий колір. Звичайно, бажано брати також холодний червоний колір. Старайтеся дуже сильно не терти, щоб не протерти папір, і брати тонший пензлик.